Всім доброго ранку, Намасти. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, починаємо. Прошу всіх сконцентруватися. Бути уважними. Можна собі уявити образ, можна уявити світло в зоні Третього Ока. І почнемо. Я проголошую цю самкальпу як духовний намір і молитву для захисту Дхарми і миру на землі України, і кожен, хто приєднується. Внутрішньо приймає від свого імені. Скажіть так. Нехай кожен, хто почує ці слова, внутрішньо з'єднається з наміром захисту України, Миру, Завершення війни і торжества Дхарми. Скажіть так. Читай Санкальпу. Ау. Це є істина. Сьогодні з метою здобуття благовоління Великого Махадева Шива, шляхом очищення від усіх страждань і руйнівних наслідків минулого, зради благовоління Махадева Шиви для захисту дхарми і припинення адхарми для досягнення миру, добропуту і гармонії, з наміром вигнання, з наміром вигнання чужинця ворога за межі наших кордонів. З наміром припинення теперішньої війни на землі України для захисту державних кордонів України, для встановлення безпеки, миру, стабільності і блага для всіх людей через милість великого, погашило я звершую цей священний намір. Читаємо далі 108 разів Ом, намах Шивая. Ом Намах Шивая. Он намахшевая, он намахшивая, он намахшевая, он намахшевая, У намахшевая, Ум намахшевая, он намахшевая, намах намахшевая, он намахшевая, Ум намахшевая, он намахшивая намах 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 У намахшевая, намах намахшевая, Ум намах У намахшевая, намах намахшевая, Ум намах Ум намахшевая, намах намахшевая, Ум намах Ум намахшевая, намах намахшевая. Ом Намах, живая. Ом намах живая. Ом намах, живая. Ом намах, живая. Ом намах, живая. Ом намах, живая. живая. Ом Ом намах намах живая. Ом намах живая. Ом намах живая. Ом намах живая.

Ом намах Ум ом намах на ом намах на ом намах на ом намах на ом намах намахшевая, ом намах махшевая, ом намах, шевая, ом намах, шевая, ом намах, шевая, ом намах, шевая, ом намах, шевая. Ом намах Швая, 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 Ом намах мах Ом намах на Ом намах шевая, Ом намах Швая, Ом намах Швая, Ом намах Швая, Ом намах мах Он намахшевая, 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 он намахшевая. Он намахшевая, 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 он намахшевая. Он намахшевая, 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 он намахшивает. Дякуємо великій енергії Шива Махадев за те, що з нами, що стоїть на захисті дхарми України і відстоює інтереси нашої держави. Дякуємо, великий Махадев Шива, за твою допомогу, за силу і священну велику енергію правди, свободи. Захисту харму України. Дякую, великий Мохадавшива, за те, що ти тримаєш, бережеш кордони і відганяєш ворога, очищаєш тхарму всередині нашої країни і поза межами нашої країни. Дякую, що допомагаєш зберегти наш сувенір... сувеніритет, свободу. Честь, свободу і Всевишні закони, які повинні діяти і будуть діяти і діють в нашій країні, Україна. Щиро дякую. Дякуємо, дякуємо. Мир, мир, мир. О Женці, жанці, жантіки. Молитва за Україну. О джерело життя, єдиний світлий творець, джерело життя і правди, прийми нашу молиту за Україну, благослови нашу землю, поля і міста, крапатські хребти, степові простори, ріки і ліси, домівки і серця. Огорни Україну твоїм захистом, як небом птах, як світлим ранковий шлях, очисти наш простір від темряви, страху й ненависть, зупини руку, що несе руйнування, роз'їпла не зла, розсипни правду, погаси вогонь війни і поверни людей до совісті та людяності. дай силу нашим захисникам, витримку в тілі, ясність розуму, тишу в серці, твердість духу, зціли поранених, утіш тих, хто втратив. Домівку, обійми, обійми родинів, що чекають на повернення, поверни полонених та тих, хто перебуває на чужині, і благослови кожного, хто рятує життя, наповни провідників мудрістю і відповідальністю, щоб рішення служили людям, а не гордині. Даруй єдність українцям без розбрату, без зради, без взаємної кривди. Хай на нашій землі утвердиться мир, як справедливість, як зцілення, як сила правди. І хай народ України згадає своє світло, гідність, свободу, любов і честь. Хай зродеся країна, і кожна дитина зростає під небом чистим та мирним у справедливості, знанні, добрі, любові домі, дає тепло, світло, хліб і сміх, хай наші українці стануть вільними, щасливими людьми. Так буде, так і є. Україна вільна, мирна іде шляхом своєї. Тгарми. Щиро дякую всім, хто доєднується кожен день до молитви, хто тримає цю молитву, хто зі мною, хто кожного дня з раночку встає. І хто може доєднуватись і доєднує інших людей. Щиро дякую вам, прекрасні люди, за єдність, за можливість бути в цьому, в цьому колі. Щиро дякую вам за те, що ви зі мною. Вчора ввечері я проводила онлайн ефір, хто не був разом з нами. Можете піти і переглянути цей ефір. Він, думаю, буде цікавий для вас. Хто був. Дякую, що приходили. І зараз, цей суботній вечір, хочу з вечір ранок, говорю про вечір, проведу з вами медитацію світла для України. Угу. Давайте це зробимо разом. Нехай ваше серце наповниться любов'ю і світлом. А вчора ми якраз говорили про світло і як це світло тікає від нас. Тому підіть, подивіться у вчорашній ефір. А зараз у нас буде медитація світла для України. Медитація світла для України. Давайте сьогодні запустимо ваш красивий ранок і ранок для всіх українців. Заплющуйте очі і відчуйте, як тіло з'єднане з землею. З'єднане землею, яка вас народила. Вдихайте і вихайте, заплющуйте очки. І робимо красиву медитацію світла для України. Відчувайте світло і землю під ногами. Цю землю називають Україна. країна світла, країна волі, країна безмежної любові. Зробіть глибокий вдих і видихніть все, що не належить цій миті. Відчуйте під ногами полю землі, це її серце б'ється в унісони з вашим. Корені роду сягають глибоко в натра, там, де зберігається пам'ять предків, де жевріє вогонь честі, гідності, правди. Вдихніть цей вогонь. Дозвольте йому розгорітися, розгорітися в вашому серці. Хай він освіщає все темне. Очищує все зранене і запалює у вас велику любов до вашої землі. Бачте перед внутрішнім зором Україну, як сяючи поле світла. Тут колоситься пшениця, співає жайвір, розквітають душі людей. Які обрали шлях свободи. Відчуйте, як в повітрі бренеслова воля, воно не про боротьбу, воно про внутрішню силу кожного з нас, силу бути собою, стояти у правді, любити навіть коли важко. В серці кожного українця живе слово воля і великий промінь сонця він ніколи не згасає. Це світло наш спільний храм, наша молитва без слів. Вдихніть це світло і розпаліть свій промінь іще ясніше. Нехай ваше світло наповниться ясністю, всі і вдячністю. Ти є частинка великої душі України. Ти клітинка її любові, вогник слави, подих пробудження. Пошлі зараз промінь світла від серця до серця, всім людям що живуть на цій землі. І всім людям, українцям, які зараз поза нашими кордонами, поза нашою землею, але вони з нами. Нехай розтане біль, хай розтане зростає довіра. Хай любов з'єднає всіх у спільному дусі. Пошліть цей промінчик світла від серця до серця. І побачте, як над нашою країною розквітає небесна блакить, як срібне світло вмиває поля, ліси, міста, як Україна сяє, вільна, благословенна і просвітлена. Вільна, благословенна, просвітлена, наша прекрасна земля. Щитрі люди. Вільні серця, правда, честь, свобода, закони Божі. Тихо прошепочіть, світло України у мені, я частина її любові. Я дихаю її славою, честю, волею. Хай буде світло у кожному серці, і зробіть глибокий вдих, і на видиху посміхніться, бо Україна живе у вашому серці, нехай через любов і через вас вона розквітає. Всім гарного дня, мирного, тихого, світлом, свободою, законами правди. Низько вклоняюсь і бажаю гарного дня всім, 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 хто дає лиця. До зустрічі завтра о 6.30.